Налаштовані проти політики президента Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа, і вони почали збирати підписи з петицією під закликом скасувати його візит до Великої Британії. Петиція адресована королю Чарльзу III і британському прем'єру Кіру Стармеру. Вона вже зібрала більше 178 тисяч підписів. У тексті засуджується зближення Штатів з Росією, критикується тарифна політика Трампа, скорочення допомоги по всьому світу і засуджується ставлення до президента України Володимира Зеленського в Білому домі. Міністерка аграрної політики адміністрації Трампа Брук Ролінс запропонувала американцям тримати курей на своїх подвір'ях. За її словами, це вирішить проблеми високих цін на яйця в Штатах. Вона запевняє, що проблема дефіциту яєць буде вирішена, але каже, що короткострокового рішення немає. Я нагадаю, ціни на яйця в Штатах за останні кілька місяців зросли з 3 доларів за десяток до цілих 8 доларів.